Стати на перше місце, але зрозумілого, контрольованого так, світу, так. він не хоче стати лідером хаоса. Ну, тому, що хаос системна, неможливо вир... контролювати. Це утікальна да. історія. Він хоче продавати свої продукти, хоче строїти ці рот, белти, да, типу, хоче всюди всіх загнати в кредити. Причому їх ж теж лідер, вони знають дуже своє Да, Подивіться, Африку. Але, типу, вони не хочуть стати лідерами цього хаосу. Вони кажуть, от ми хочемо вийти на перше місце, але ось цього світу, який ми знаємо, в якому ми росли, і який можна Райно, яким можна управляти. Правильно, Але для цього має бути проєкт. Китаю проєкту нема, лі, А вийшли. У Китаї нема геополітичної Китай робить те, що робив захід 19 столітті, будує залізницю. Да, це, да. Ну, це не проєкт. Так, да, бо він ще не може виграти море. Він же хоче й море, він хоче свої фінанси. Дивись, вот. він, він хоче все, все а. хоче. А питання вчаться ліва ідея. Е, от е, дивісь, навіть чим от, говорю з ним послам, каже, типу, каже, був в, цьому, в Китаї перед Україною, типу, і каже, ну, типу, що вони як зазвичай це буває в китайців, значить, водка зі змією, і цей, і каже, ну, типу, господин посол, ваш тост, типу. Він каже, от каже, а він перед Китаєм був в Росії. Каже, чесно, каже, перші там, тижні я тут обживаюсь, Каже, я вам скажу чітко: каже, ви про будуще, Росія жорстко про прошла. Вся їхня політика це прошла. А от цар Петр, а цар той. А ви, типу, про будущее. Типу. І от Китай розстроїв цей соціалізм будущого. Типу, він же там скопійований там, всього, з New, да, та ця система управління. Всього. Але, типу, вона ліва. От вона, от вони Путіна під ліву історію. Чого ж Макрон так теж легко підвіз? Макрон теж лівак по великому рахунку, і Франція ліва. Типу ось цей лівий блок він вибудовується. От просто він він інший. Він цей ну Бай, Байден. Ну знову ж таки, це теж цікаво. Байден, начебто ж, лідер достатньо лівої партії, але веде себе зараз як чіткий правий. Війна, сім'я, то есть, воно зараз настільки змінилось, і в світі ця демократія проти диктатури, вона десь може мати окраску праві ліві. звісно, ну, ну, вже немає чіткого розділення там, да, або такі, бо такі, або, такі. Але, але але китай альтернативу світу дає достатньо ліву Знову ж Вона і вона сучасна. Ну наприклад, оця диктатура, е, брать цифрова. Рейтинги людей, да, тобі хороший Uber не приїде, якщо ти там писав е погані коментарі про Сідзінпі, якщо ти сказав, о, Байден хорошо сказав. Все, будеш їздити на старому, Деоланасі поганому ну, про прохачний, Все, прохачний тип, і, і Причому Орвел плаче. Типу, настільки вже ця система інтегрована, коли а. там да, на автоматі закриваються ці під'їзди, типу, знаєш, дом бунтери, типу, значить ви не вийдете, коли пожар. типу. Там ще ну, я там мутрірую зараз, але типу, він відпрацював цю систему, і він буде намагатися її масштабувати. І він каже, я хочу мати на місці Друзей, диктаторів, яким я віддам цю систему, управляйте, вот вам франшиза, мої кредити, франшиза, кредити. да типу цей тось. Він вибудовує Байден народ каже демократія, будемо так. Типу, тобто, зну е останнє відою слово. Типу, насправді іде переподіл великий. Оце як починається великі війни, да типу є великі переподіл Нішким. ринків дані Китай, Китай шта, Китай штати. Пішка. Зараз єдина боротьба йде, і ми десь в ній: типу, з ким буде Росія у цій великій війні. E, National Interest є таке видання в Штатах. Воно роки 4 назад писало: що, типу, ну, там, дехто говорить, що там, навіть російське коріння є в цього журналу. Да, типу, це агентура, так. Да. От, але, типу, я знаю, що навіть в Гарварді його читають. Ну, вона е, просто праців... радянська і російська да, агентура. Да. <пліж> <так. пліж> і в Гарварді теж не погано обжилася. Як історично які, завжди була. 100%, там, та. да. Але, типу, е, їх менше на тому боці океану, типу, Але типу, от вони говорять, що тЬ, боротьба за Росію йде як, що, типу, е, вже зрозуміло, два лідери: Китай, Штати. І з ким буде Росія? Хто буде оцю дешевою піхотою проти Китаю? Росія вона може бути, типу, шпагою в руках штатів. Вони, типу, беруть з однієї сторони. Індія сьогодні моді там зараз в Штатах так, його так, там так, велично так. приймають. Далі вони цю е, південно східну Азію взяли технологічно. Ну, треба піхота. От треба Іванов Дураков, хто от піде проти китайців, причому ще й від цього буде отримувати задоволення. Тобто Росія піде проти Китай. А чи такі, такі вже дураки, там, Думаю, вже в а, Росії, що навіть, навіть вони від, підуть? От від, відповідь від від є класна аналітика. У нас колега Анатолій, він, він, він кілька от, наводив таких моментів, коли Росія виграє в війнах. Коли вона кооперується з Заходом, з британцями, з американцями. От Вони можуть і Крим забрати в турки, вони можуть десь там. Коли Росія входить в війну сама, Росія чаще всього програє. Особливо, коли вона воює проти Заходу, там Фінляндія, там Фінська війна, Да? Тобто Росія програє. Так само ми зараз, ми кооперуємося з Заходом. Ми зараз вже не маленька советська армія, а ми така середня натовська армія. Ну, як мінімум, ми до неї прагнемо. І ми починаємо нав'язувати Росії. І вона починає просідати. Того, типу, Росія зараз типу, в боротьбі ось цієї в наступної війни, з якої вона сторони. І от Росію зараз штати красиво ставлять в позу. Говорять, друзі, типу, ми вас можемо спасти. Пішли з нами на ту війну, типу, ну ми вас зробимо технологічними, ми вас вернемо всюди, ми знімемо санкції, ми, ми готові прийняти. Для нас це ризик. Якщо великі без нас будуть договарюватися, ну Росія середня вже вже не велика, більше ніж Турція. але вже не Китай, не цей Росія маргінальна держава. все. але нам треба поняти, а що наша безпека тоді, якщо ви їх берете на війну з Китаєм, а де ми? А ми загрантні нас, ну, нас порятує Сі Дзіньпінь. Ну, Я от, думаю, от, що от, він от, нас от, от, рятує. Ну, ну, за за логіку росіян загранатряду, яких, вручі, ряда, яких вручі, будуть гнати. Кількість заходу, який сюди ввійшов в грошах, там ЄС, да, там вже там напів підписана ця домовленість. Там ще. Ми, ми вже не зможемо бути з китайцями. Нам тоді треба в заході, в середині структур заходу інституцій вибудувати свою систему, свій фаєрвол можемо, Я не про це кажу. Просто питання, чому Сі Дзіньпінь порятує, тому що і Сі Дзіньпін, і Путін вони ідеологізовані сто І от вони на на цьому вони на цьому підґрунті дуже сходяться, і путіну відійти від Сі Цзіньпіня зараз це не означає залишитися а так, а так вони разом. Ця спайка працює. Сі, е, треба ну треба сказати, що ми маємо все ж таки прагнути ось цього, щоб у них розвивалося спільне це безумство. Я вважаю, і в Путіна, і всі воно однакове. О, що, але ти менш безумний. Путін цей э, Сі, він більш поміркований, більш цинічний. Я думаю, що коли він став третій раз в і його трошки від Він це мрія присутність. Він секретарем був це, в Сибірі послали. треба ж було там і Це його. От і тому я думаю, що зараз оці ці всі рухи США і Байдена, коли він оголошує, наголошує у нас Окус, у нас Союз, ми покажемо Китаю. Вони не можуть домінувати Південно-Східному морі. Я думаю, що Сі наговорив стільки Блінкіну, що коли Байден це все обдумав, розшифрував, він сказав, та як? Хто? Нас? Це значить, позарит, що таке американцям зараз віддати і програти лідерство Китаю. Кому у цьому проєкту, який скопійований так чи інакше у заход? Західний лівий проєкт все одно сильніший, тому що західний лівий проект відповість, а що робити з правами людини? А китайці не дадуть відповідь, тому що уйгури і так далі. А західний лівий проект скаже так: ми за все, будь ласка, права, всіх, всіх, всіх всі, і ЛГБТ, і, і все. В Китаї нема цього відповіді, і у Заходу є друге. Найголовніше мова. Англійську, вибачте, легше вивчити, ніж китайську. А поширювати впливи, вони ще не проникли настільки, щоб аж вкинути це. І наступне. А все, що зараз намагається подати Китай, це вже останнє, я так скажу. Все, що вони намагаються там відродити і було їм непритаманне, і вони це намагаються демонструвати і нав'язувати, його можна зруйнувати одним кроком з боку США. Я думаю, вони будуть це робити японським мілітаризмом. От як тільки вони зараз Японії да, да? почнуть змінювати ну, воєнну ну, екран, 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 все. Да. все. от і все. А згадайте, коли Китай був в війнах, Китай завжди перемагали суперники, які були значно менші. Вот с правда милитаризма, слово, а, Південна Корея за останні 5 років з 16 по 21, на 177% сімдесят виросли експорт її е, е, озброєння. Тобто Південна Корея, хоп, да. а Росія половина з якого в Польшу да, Російська Федерація зараз ще друге місце займає, але впав то на 26%. Так це 21 рік. ще, ну там дані ще там не оприлюднив? Ну зараз тобто, Російська Федерація змінилось. просідає, а південна Корея зростає, а, тобто інші країни зростають. Ну тобто, ми бачимо, що починають обгризати Зобоків штати Китай взяли в круг. Тут Індія по кількості. вони всі баланси, от по таблиці, вони все пройшли. О, аслуха. А ми питання: а по цьому по тишафіна техніку... да. пам'ятаєте ця опімні войни? Да. Хто хто був Турцією нашої війни? От в них тоді е, смотрящим, типа равновіддаленим була Росія, яка кинула Китай. Коли типу, вони їх втягли, давайте підпишемо договір, давайте договір. Французи, британці готові підписати, Тягнуть, тянуть, тянуть. Китайці приїхали на переговори, дзвонять, ну ж там дзвонять, шлють гонца до да, грабця прислали, ну все, типу, французи, британці в Пекіні, руски кажуть, ну сорі, китайці, це, звісно, така формула була. З вас мільйон е -е, цих квадратних кілометрів землі, ми там зверху собі от оттяпаємо. І китайці, так як, ви ж на переговори слали? Ну, це називається геополітика. Це вам перший урок безплатно. І руски тоді вийшли проти Китаю. І вони були заходом. Так, Так само я не Виключаю, що при всьому тому, типу, він може дружити, обніматися. але потім, типу, скажімо так, буде Ні, ну, якого... ну, це не при Путіні. Ну, зро... при Представити Путін такі Оце ключова фраза. А от варіант Путіна всіх портрет. От я дивлюся, як Байден ним постійно. Мені не завжди це нравиться, тому що це кожен раз щось потім в нас стається. Типу, наскільки Байден чітко щитав психологічний портрет Путіна, от він їх розложений по всьому. От тут, на жаль, буде пригати, тут, на жаль, буде присідати, тут, на жаль, буде чухати Лисіну, тут, на жаль, буде, значить, бігати до От вони нього вичислили, от просто розложили. Знаєш, все-таки 50 років в політиці, це 50 років в політиці. Тобто він реально Байден його розклав. І от як зробити оці страхи переіграти? Знову ж таки, Росія ж теж чітко понятна: Росія що хоче, території. Росія хоче величия. Чи може Байден дати Путіну в боротьбі з Китаєм величия і території? Може. Не свої, звісно, китайські. Я думаю, що все ж таки це не Путін. А от ті Смотрини, які він влаштував, коли був в Москві, там Мішустіна і всіх інших, оце показовий момент, і як партія і як вони поїхали потім туди в Китай, і як він окремо з усіма зустрічався. От там, я думаю, вони якогось приємника десь собі там ну, дивилися і думали, з ким можна буде працювати. І дивилися на олігархів, які активно також влаштували кастинг і робили там заяви, що ми готові там переорієнтувати в тому числі всі свої економічні там потоки на Китай. Але ну як діріпа. Сказав, але там зовсім інший менталітет, там зовсім інші ринки. Нам треба, якби певна допомога, і він з цією допомогою звернувся не до Путіна. Це був натяк в принципі в бік китайців. Що ви нам якби покажіть, як і ми відразу до вас сюди прийдемо? Тому варіант то він да, але ну Путін настільки вже заглибився просто всю тему з Україною, що його вирвати з цього неможливо. Йому шанси й давали раніше. Він їм скористався. Ні, міг би створити нормальну. Давайте так скажемо, єв, ну, європейську імперію в розумінні Євразійську. ну євразійську імперію. Ну вони ж вважають себе європейцями там певною мірою. і казав би, от Штати типу, називають імперію, але ми вкладаємо в розуміння американська імперія позитивну конотацію. А коли ми говоримо, типу, російська там, Росія як імперія, це негативна конотація. У нього шанс був, він його з 2008 року системно хірив.